У Тернополі випало найбільше снігу в Україні. Станом на ранок 14 листопада висота снігового покриву склала 60 сантиметрів. За добу з 12 на 13 листопада, як зазначають синоптики, у Тернополі випала місячна норма снігу. Така аномалія підпадає під категорію стихійних метеорологічних явищ.
В Тернополі випало снігу майже в два рази більше, ніж в наших сусідів, зокрема Франківську, у Львові. Тому місячна норма фактично за добу випала. Зрозуміло, що це колосальна нагрузка на наші підприємства, організації, які повинні були забезпечити функціонування, життєдіяльність міста.
Одразу 13 листопада у Тернополі створено цілодобовий штаб з ліквідації снігових заметів. Комунальники працюють в посиленому режимі. До очищення міста одразу залучили 27 одиниць спеціалізованої техніки та 24 одиниці техніки ЖЕКів. Усю техніку в першу чергу направили на очищення доріг для проїзду громадського транспорту, очищення і підсипання схилів, підйомів, заїздів до лікарень, шкіл, садочків та хлібзаводів. У місті виникали проблеми з дворами. Через транспорт, який мешканці залишили у дворі, техніка просто не могла заїхати. Через це багато дворів залишились неочищеними.
Після засідання штабу було прийнято рішення першочергово направити всю техніку на очищення доріг для проїзду громадського транспорту, на очищення підсипання ухилів підйомів, заїздів до лікарень. Також вся техніка, якою працювали ЖЕКи, було доручено направити їх максимально на прочищення підходів, під'їздів до шкіл і дитячих садочків. Ми розуміли, що ми не встигнемо розчистити повністю тротуари і пішохідні ділянки. Ми на це йшли, розуміючи це, тому що наша задача була зберегти функціонування міста повноцінно.
Велика затримка у прибиранні міста від снігу виникла через підрядну організацію, з якою підписана угода про зимове утримання, каже міський голова Тернополя. В перший день замість 12 одиниць техніки, яка мала посипати і розчищати вулиці, працювало лише 7. В екстреному порядку довелось заключати угоди з іншими підприємствами міста, які мають відповідну техніку.
Протягом суботи-неділі були оперативно підписані угоди з існуючими в Тернополі будівельними і дорожніми організаціями, додатково залучили всю існуючу техніку. Загалом на дорогах міста працювало 27 одиниць техніки і ще 24 одиниці – це техніка, яка працювала, це техніка ЖЕКів, яка працювала частково по дворах і по розчищенню проходів проїздів до шкіл і дитячих садочків.
14 листопада рух громадського комунального транспорту в Тернополі вдалося відновити. З невеликими перервами курсували тролейбуси. Приватні перевізники та власники тих маршруток, які не виїхали вчасно на міські дороги, будуть притягнені до відповідальності, кажуть у міській раді. Зараз першочергове завдання – це розчищення тротуарів і пішохідних зон, кажуть у міській раді.
В загальному у нас бюджетних об'єктів соціальних 123 об'єкти в місті. Це ж разом з школами, садочками, з лікарнями. Окрім того, знову-таки 200 кілометрів доріг, крім того, біля тисячі дворів в житловому фонді. Тому зрозуміло, що та кількість працівників, та кількість техніки, яка є, ми не можемо тримати в 3 рази більше постійно.
Але коли такі раптові ситуації, треба декілька днів, щоб оговтатися, вийти якби вже на нормальний режим функціонування міста. Але в місті працюють всі котельні, енергопостачання здійснюється абсолютно 100%, вивезення сміття зараз відновлюється, водопостачання, каналізація, робота світофорів, зовнішнє освітлення, тобто основні системи життєзабезпечення функціонують. Тобто ми ці там 24 чи там майже більше 30 годин циклону місто витримало, зрозуміло, що є незручності.
Метеорологи Укргідрометеоцентру повідомляють, що негода затягнеться аж до 17 листопада. У Тернополі очікують сильні снігопади і хуртовини, снігові замети, мокрий сніг з дощем і налипання мокрого снігу. На дорогах місцями ожеледиця та зниження температури. Міська рада закликає водіїв без потреби утриматись від поїздок містом, змінити шини на зимові, дотримуватись правил дорожнього руху та не залишати свої автомобілі посеред дороги, оскільки це ще більше ускладнює рух.